Вже готуєш?
Так, вже готую. Кавалерочка юна, бо ви мене питаєтесь, як я готую зупу з фрикадельки. Показую. Вода закипіла, дала сіль, перець і зразу, бачите, так наблизь, порізала кубиками цибульку, моркву, як, як хотіла, і кубиками бульбу. І воно все вариться. А тим часом готую я е, начин, ну, е, як то, м'ясо на фрикадельки.
Фарш.
Лайфхак. Так мене кавалерка нервує, потру, позабивається, потім не можу собі ради дати. До речі, навчив Тарас Левін.
Хто?
Тремо цибулю. Ти не бачила то?
Ні, хто навчив?
Тарас Левінський, кавалерка наша. Тремо цибулю.
Перший раз таке бачу.
Диви. Ти?
Прикольно, ну.
Та як ти того не знав?
Ні.
Не знаю. Серйозно?
Серйозно?
Я забула про то, а тепер собі нагадала, бо там та терка поламалася. Купила нову і думаю, ніфіга. Я її...
А ну, як завжди, і руки, і пальці, і все.
Я буду нову берегти, як не знати, що. Бачите, кавалерка, дивіться.
Дійсно вже не терпить.
Диви.
А з пакетом що?
Що, що?
А з пакетом що, не порвався, нічого?
Ні? Во, дивись.
Все чисто. М, Прикольно, так.
Скористаєшся найфа?
Обов'язково.
Кавалерка. І цибулька вже натерта. Так, у нас вже за тим часом кипить бульбочка, морква, цибулька. Ми беремо наше перемелене м'ясо. Мені вилітає, ну то треба. Беремо перемелене м'ясо і даємо до цибульки. У мене м'ясо чотириста п'ятдесят грам, якщо я не помиляюся. Так, що я даю до цього? Даю обов'язково, кавалер. Це має бути перець. Отако даю на око. Все на око. Ніякого я яйця не даю. Я вже все, я вже від того відійшла. Сіль. Сіль. І не знаю, як ви, а я даю приправу для м'яса. І це все гарно вимішую. Все. І гарно вибиваю потім е, саме, самий фарш. Гарно вибити отако, кавалерка, щоб таке, знаєте, як е, така тягучість має появитися, тоді воно вже готове.
Чекайте, бо вилітаю. Добре, що помило. Бачите? Я не знаю, чи на камеру видно, але воно вже взагалі зовсім-зовсім інакше. Вибиваю. Ну, а далі покажу вам, що далі роблю.